Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Вероніка Кисіль, я державний службовець Франції. І на цьому каналі ми з вами багато спілкуємось про документи, наші права, закони, все, що необхідно знати для комфортного проживання у Франції. Давайте почнемо. Сьогодні наша тема стосується водійських посвідчень у Франції. І з огляду на те, що є певні нововведення за лютий дві тисячі двадцять п'ятого року, необхідно ввести певні корективи і розуміння, що ж ці нововведення нам дають. Отож, почнемо з того, що до сьогоднішнього моменту українці з тимчасовим захистом не мали права здавати на права, на водійські посвідчення у Франції. Тобто були ситуації, коли допускали до автошкіл, але в результаті префектура відмовляла в допуску на сам іспит. І, відповідно, поки що не було жодного прецеденту, коли людина з тимчасовим захистом отримала водійське посвідчення у Франції. На сьогоднішній момент це можливо було тільки за наявністю стабільного, класичного, так би мовити, titre de séjour, тобто виду на життя, на проживання. Але якраз таки десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого вийшов новий наказ Французької Республіки стосовно того, що з цього моменту, а саме з наступного дня дії цього наказу, можна вже іноземцям, які мають тимчасовий захист, складати на водійське посвідчення у Франції. І відповідно, що в принципі глобально весь термін дії, на якому знаходиться людина з тимчасовим захистом, зараховується як нормальне проживання на території Франції. Це саме те, що стосується Code de la route, тобто тільки виключно стосується водійських посвідчень. Отож, відповідно, це означає, що з цього моменту всі володільці тимчасового захисту можуть абсолютно спокійно здавати на права, можуть бути допущені до іспитів, і, відповідно, це вам дає таку можливість і право абсолютно спокійно на сьогоднішній день брати курси, наприклад, від Pôle emploi, для того, щоб навчитися за французьким законодавством е, водити автомобіль, і, відповідно, потім складати на іспит. Чому я кажу про курси від Pôle emploi? Чисто через те, що це може вам трошечки спростити доступ до курсів, зважаючи на те, що це досить дорога процедура навчання в автошколі. Отож, я вам рекомендую звернутися до вашого асистента в Pôle emploi для того, щоб зі знижкою або абсолютно безкоштовно отримати можливість пройти навчання в автошколі у Франції. Також, до речі, важливо сказати, що стаж водіння, який ви мали в Україні, насправді також може бути перезарахований. І це не означає, що всім людям, які на сьогоднішній день мають водійське посвідчення України, обов'язково треба проходити всю автошколу. Ні, ви можете виключно прийти на іспити, здати іспити, і, відповідно, це теж буде набагато дешевше. Але найголовніше питання в цьому – це, а чи насправді зараз ще легально <laughs> з українським водійським посвідченням водити автомобіль, якщо ви знаходитеся на тимчасовому захисті більше, ніж рік.
Адже ми прекрасно знаємо, що у випадку нормальної резиденції українці, які мали титр де сежур, вони мали обов'язково протягом першого року змінити свої водійські посвідчення на французькі. Що ж в цьому плані стосується наших бенефіціарів тимчасового захисту? Перед тим, як ми перейдемо до цієї теми, я хочу нагадати, що підтримка цього каналу, а саме підписка, поширення, лайк або рекомендація в чаті з вашими друзями, з якими ви проживаєте у Франції, буде дуже-дуже вітатися. Тому буду дуже рада, якщо ви залишите коментарі під цим відео. Ну і найголовніше питання. Якщо в нас був регламент Є С, який дозволяв українцям з тимчасовим захистом по всій Європі користуватися українськими правами, і тут виходить ось цей наказ у Франції, що з цього сильніше? І тут дуже важливо сказати, що за принципом верховенства права сильніший, звичайно ж таки, регламент Європейського Союзу. Адже, в принципі, всі, абсолютно всі закони Франції не мають суперечити регламенту Європейського Союзу. Це означає, що всі ті люди, які на сьогоднішній день користуються автомобілем у Франції і українським водійським посвідченням протягом вже трьох років, вони мають право і далі абсолютно легально продовжувати користуватися цим, цими правами і вашими водійськими посвідченнями з України. Тому що за принципом верховенства права саме регламент Є С є більш е, важливим, ніж наказ, внутрішній наказ Франції. І тут важливо, щоб ви завжди мали при собі регламент Є С і цей наказ. Я додаю їх в коментарі, щоб ви завжди знали, де їх можна знайти. Раптом що, раптом є люди, які не розуміють ці принципи або не знають, на які, які на сьогоднішній день працюють документи з українцями з тимчасовим захистом. Ось це просте пояснення. Ще раз наголошую, що регламент Є С завжди вищий, є трішечки нижче, наприклад, директива. Та, ви прекрасно знаєте про існування директиви про тимчасовий захист. От директива має бути включена в національну історію. Тобто, стосовно директив ще можуть бути якісь дебати, але стосовно регламентів ніяких дебат не може бути. Регламент Є С завжди вищий за національні закони. Тому ви можете використовувати цей наказ спеціально для того, щоб скласти на французькі права. Власне, і для цього це було створено, абсолютно не для того, щоб блокувати можливість українцям користуватися українським водійським посвідченням. Це створено для того, для вашого ж, в першу чергу, комфорту і можливості скласти на права, в першу чергу для тих, у кого цих прав немає. Ось. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисна. Залишайтеся на каналі, підтримуйте, будь ласка, канал. Я бажаю вам всього найкращого, миру вашому дому і також давайте дарувати одне одному світло і тепло. До зустрічі!